Добрий день, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Літо. Яка чудова пора року. Воно не тільки тепле, барвисте, яскраве і багате на вітаміни. Малята, пропоную вам разом зі мною вивчити вірш про щедре літо. А у вивченні вірша нам допоможе мнемотаблиця. Спочатку уважно послухайте вірш. Щедре літо. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Малята, ось такий чудовий вірш ви прослухали. А зараз повторюйте разом зі мною. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. А я буду з нетерпінням чекати ваше відео, як ви чудово розповідаєте цей вірш. До побачення!